Так, на дворі десять градусів тепла, я бігаю, збираю врожай. Е, та ще й дощ такий моросить, страшенний. Значить, не збиралася перець, такий поганенький, ну останній, що ж ти поробиш з ним. Оце трохи помідори, там ще помідорів у мене в теплиці багато. Огірки не зібрала, дощ розійшовся, я побігла. Ще буду брати, наверное, парасольку та бігти ще за огірками, бо пропадуть. Великі дуже постають, тоді що з ними робити. Так, оце не збирала. І що я думаю? Я думаю зробити солодкі чилі зараз. Отака погода страшенна на дворі. От. Але що робити? Будемо консервувати. Так, все почистилась, приготувала. Тут я не чистю не насіннячка, це все перекручується разом, щоб було гостріше. І чесничок, дві головки. Нагадую, це буде солодкий чилі. Оце, що мені треба, плюс цукор, оцет, трішечки солі. І все. Оце і все. Зараз я це все перекручу на м'ясорубочку і далі покажу, що далі. Так, ну що, це все я перемолола на м'ясорубці, значить, це, що я показувала. Вивалюю це все в миску, там бадячок, кого що, хто в чому готує. Так? От, воно вже в мене навіть закипіло. Додаю цукор. Отак от. Грамовку я залишу там під відео. Додаю цукор. Гарненько зараз перемішую це все. Так, додала сіль, цукор, перемішала, чекаю, поки закипить. Закипить півгодинки треба, щоб він покипів соус. Так, ну півгодини воно покипіло, додала оцет, ще десять хвилиночок кипить і додаю крахмал. Крахмал розведений з водичкою. От, додаю сюди. десять хвилин з оцетом покипіло, додаю крохмаль. Крохмаль кукурудзяний. З водою розвела ось так. І вперед.